Місяць батько шлях веде, хто я є і буду де.
Дорогі друзі, вітаємо вас на каналі Містерії Оріани. І як бачимо, зараз дуже популярні етно, фолк, техно. Саме напрям такої музики. І це робить штучний інтелект, але дійсно вони мені теж подобаються. Під них можна медитувати, багато чого робити. Давайте побачимо, чому ж вони так подобаються, що в них такого. От крім того, що в них є оця наша культурна спадщина, відчувається культурна ідентичність. І сьогодні ми працюємо з відьміними рунами. Отже, яку енергію несуть ці пісні? Перша руна. Ось. Руна така певного союзу. Називається романтика. Вони пронизані безпосередньою любов'ю, вони викликають емоції. І це важливо, коли в час війни ми живемо і хочеться позитивних якихось емоцій, бо ми втомились від негативу. Саме оцей напрям музики, що зараз дуже популярний став на Ютубі, він несе і дарує емоції. Так. Це у нас була енергія. Друге запитання. Наскільки вони відновлюють традиції? Наскільки вони відновлюють традиції? Руна Сонце. Дійсно, вони пов'язані із відновленням і переоглядом наших традицій, оформленням культурної спадщини у більш такий, знаєте, сучасний аспект. І сонце дає певний заряд позитивний. Наразі ми бачимо дві позитивні руни. І третя карта. Ой, перепрошую, бачите, карта. Звик, що працюємо постійно з картами Таро. Третя руна. Так. Який негативний бік вони мають? Ці пісні. Так. І в нас випала руна чоловік, яка відповідає, в принципі, за міць, за таку бойову активність, за владу. Але перша у нас була енергія більш, знаєте, жіноча, то саме подавляється от оця рвучкість іти в бій. Це негативний аспект. Ну, принаймні, можливо, саме цієї пісні, що зараз. Тому що в цілому вони такі, знаєте, досить войовничі. Але зараз ми проаналізували, ну, може бути, що дійсно от пов'язана саме оця мелодія. Ну, вона мені теж дуже подобається. Отже, Що ми маємо ще раз? Емоції, любов і почуття. Дійсно, вони несуть культурну спадщину, її відновлюють. І негативний аспект — це все-таки пригнічують оцю войовничість, можливо, навіть, знаєте, стан війни всередині людини. Тому чи варто їх слухати? Так, варто. Відновлюємо культурну спадщину разом.